Об'єднаний народ неможливо перемогти. Тому вороги завжди намагаються українців роз'єднати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 15 липня, понеділок. У понеділок, після програми «Зарубіжжя», у мене програма «Злий понеділок». У сьогоднішній програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про одну цифру, цифру 43,9%. Така цифра – це та кількість людей, респондентів, які були опитані при проведенні соціологічного дослідження Центром Разумкова з 20 по 28 червня. Так от, ці 43,9% вважають, що настав час для початку офіційних переговорів України і Росії. Там було таке питання: як ви вважаєте, чи настав вже час для початку офіційних переговорів України і Росії? І от 43,9 відповіли, що так, 35% відповіли, що ні, і 21,1% важко відповісти, тобто не визначились. Ця цифра в 43,9%, тобто фактично майже 44%, на мою думку, є результатом того, що український народ все-таки не так об'єднаний, як це було на початку широкомасштабного вторгнення в 22-му році. Так, в лютому 22-го року, коли було це широкомасштабне вторгнення, тоді Україна настільки була єдина, об'єдналася, що, ну, я думаю, якби десь протягом там перших 3-4 місяців провели якесь соціологічне опитування, воно би точно таку цифру нам не дало. Тим більше хочу нагадати, що насправді там в березні, в квітні велися перемовини, вони почали вестись в Білорусі, потім у Стамбулі, в Туреччині, там навіть у квітні 2022 року ніби було вже майже досягнуто якийсь там, ну, не знаю, як це правильно назвати, ну, це капітуляція, на мою думку, ну, там угода чи як, і там було дуже багато пунктів, ми про це вже говорили і не один раз, і там демілітаризація, зменшення кількості військ, там незрозуміло, що було би з територіями, які були окуповані, про Крим взагалі там ситуація специфічна була. Ну і саме головне – це позаблоковий статус, і Україна ніяке НАТО не йде. Ну так от, якщо коротко, те, що там десь писалося. В принципі, і зараз Путін вимагає щось на зразок такого самого, тільки він ще заявив, що треба чотири області, щоб українські війська вийшли із Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Тут слід зауважити, що Понад 80%, так, вони проти таких умов Путіна, там, щоб виходили наші війська з чотирьох цих областей, і це хороша новина. Але от стосовно от початку, офіційного початку мирних переговорів, це насправді питання до тих, хто, ну, мав би займатися не роз'єднанням українського народу, а об'єднанням. І в цій ситуації, як на мене, це і є оця політика, оці дії, так, які фактично демотивують людей. Я неодноразово говорив, що, на мою думку, треба було, коли був поданий в Верховну Раду закон про оголошення стану війни в Україні, треба було цей закон прийняти. І треба мобілізація, це ж не мобілізація тільки у тих, яких хапають хлопців на вулиці і які йдуть в ЗСУ. Мобілізована має бути вся країна, всі, без винятку. Кожен на своєму місці, і він має бути мобілізований саме на одне. От мета одна – це перемогти в цій війні. Тобто не програти, а перемогти. І зараз, ну, всі ж зі мною погодяться, ну, якщо об'єктивно дивитися на ситуацію, в нас, як прийнято казати, фактично, ну, Україна зараз поділена на дві частини. Одна, яка воює, там серед тої частини є ті, хто допомагає тим, хто воює, там волонтери всі, скажімо, ентузіасти, які навіть от роблять, от я буквально сьогодні читав, що не помиляюся, це було в Newsweek, а можливо і ні, ну, в американській пресі, що роблять таку роботів секретну зброю, там біля 255 таких лабораторій по всій Україні, вони роблять для того, щоб зберігати життя наших воїнів, так, бо чисельність там переважається, зрозуміло, чисельність загалом Росії, чисельність армії. І от це все тримається загалом на ентузіазмі. І дуже би хотілося, щоб цей ентузіазм і був у влади також. Бо ми чуємо багато різних заяв і чули про все, що завгодно, і ніби навіть, ну, є такий вислів, економіка мала і перейти на воєнні рейки. Всі задаються питання, що таке, що таке. Відповідь насправді проста. Вся економіка має працювати на перемогу, бо якщо ми програємо, вже не треба буде ніякої економіки. Бо вже зовсім буде інша ситуація, інша система координат. І всі ці заяви, от, які зараз роблять у владі, і взагалі, ну, коли я говорив про закон оголошення стану війни, я мав на увазі наступне, що закони і законотворча діяльність, вона має бути в стані, коли в стані країни, яка веде війну. А в нас таке враження, що закони приймаються, ніби ми живемо в мирному часі. І отака поведінка, отакі дії, вони насправді переконали, реально переконали достатньо значну частину. Ми бачимо це, ну, не думаю, що всі 43,9, але там, я думаю, відсотків 20-30 може вже і набереться.
які впевнені в тому, що хай хтось десь там має воювати, це десь там далеко, а я взагалі вже втомився від тої війни, бо тут і обстріли, той, хто живе в тих регіонах, де бувають обстріли, я не можу вести своє звичайне життя, отут світло відключать і багато-багато речей. І цей вислів «втомились від війни», ну, він в тилу. Він звучить в тилу. Так, на фронті реально втомилися, так там про це говорять, але якщо порівнювати то, що там, і то, що тут, ну, це незрівнянні речі. І дуже добре, що інколи там якісь і відео, і фото демонструють, показують, в яких умовах наші захисники знаходяться, щоб ті, хто в тилу, ми тут всі зрозуміли, що нарікати на те, що тут погано, ну, це просто зовсім, ну, м'яко кажучи, є недоречно. І ця ситуація от з цими 43,9%, вона, на мою думку, буде мати тенденцію збільшення. Більше того, коли буде якесь дослідження, ну, покаже, що там більше 50%, влада, побачите, влада зразу за це вхопиться, ну, представники влади почнуть там ті говорячі голови говорити, от бачите, більше вже людей виступає за те, щоб все-таки ми почали якісь мирні перемовини, і ми будемо їх починати. Питання тільки в тому, що умови, які висуває Путін, вони є капітуляцією для України, на інше він не згоден. І всі ці танці, якщо можна так їх назвати, навколо ніби початку мирних перемовин, ну, це все, звичайно, звучить красиво, гарно, бо я вкотре повторююсь. Ну, тільки, напевне, люди не сповна розуму не хочуть миру війни, а українці найбільше у світі хочуть, щоб був мир, щоб настав мир. Це абсолютно очевидні, зрозумілі речі, і всі ми хочемо, щоб поскоріше був мир в Україні. Але також треба розуміти, що мир в Україні неможливий, поки Росія от в такому складі, ну, територіально, політично, в якому зараз є, от вона буде існувати, в нас миру ніколи не буде. Вони трохи перепочинуть через пару років, і знову почнеться якесь широкомасштабне вторгнення, тобто захопивши, віддавши їм якусь частину окупованих територій, ніби пішовши на компроміс, от давайте жити мирно, от давайте. І вони підуть. І ілюзій не треба з цього приводу мати. Неважко знайти в інтернеті, що з цього приводу сказав цей, як його навіть не знаю правильно назвати, ну, Дмитро Медведєв, скажімо так, який сказав, що навіть якщо Україна піде на наші поступи і так далі, і так далі, все рівно Україна має бути в складі Росії. Тобто вони розглядають Україну як територію, яку вони мають захопити. Хоч ми це зробили, фактично геноцид, який ведеться, потім буде асиміляція частково. Тобто мова йде про те, що не має бути такої держави, як Україна. І всі ці розмови про мирні перемовини тільки будуть певні такі етапи. Захопили частину, чуть-чуть закріпилися, передихнули, набралися сил, пішли далі і так далі, і так далі, і так далі.
І оця цифра в 43,9%, так, які вже говорять про те, що офіційно настав час, хоча, ще раз кажу, там нема з ким говорити, з терористами неможливо вести перемовини. Але якщо вона не буде зменшуватися, це насправді цей лакмусовий папір, який буде показувати, як влада реально працює над об'єднанням громадян. Бо тільки об'єднаний народ, він може себе захистити і перемогти. І цим треба займатися всім, і владі в першу чергу. Якщо цього не буде влада робити, якщо вони дійсно, ну, хочуть якісь там перемовини, я вже з цього приводу також висловлював свою думку. Так, по великому рахунку, можливо, це варіант стосовно того, щоб провести цей проміжок часу швидко перевибори, вибори фактично, не перевибори всіх, і до влади мають прийти ті люди, які будуть думати стратегічно, які будуть думати про виживання країни, які будуть думати про народ цієї країни, і після цих виборів готуватися до чергової атаки, я би назвав, агресії нашого сусіда. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Ну і на завершення традиційно хочу нагадати: незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!